Все.
Да, все. Ну, поїхали. Тепер <clears throat> поговоримо про те, яке в нас, в принципі, є уявлення про те, що таке генетична пам'ять в популярному викладенні, як нам всім здається, і на що воно треба насправді, і як, в принципі, може бути, що наша така стабільна Д Н К, вона ніби в нас така стабільна все життя, там, звісно, якісь мутації, якісь проблеми виникають а, протягом життя, але здебільшого вона незмінна, але ми все ж таки змінюємось. Це дуже такий цікавий момент. А, різні за характером люди і за зовнішністю, за певними вадами, які в них трапляються на протязі життя, з патологіями, ті люди, в яких однакові Д Н К. Це монозиготні близнюки. Ми так дивимось, вони ж не однакові, не ідеальні. Так? Вони все одно щось трішечки по-різному, у них може так статися, в одного одні якісь болячки були, в іншого не були. Або, знову ж таки, риси характеру якісь інші. А як нам здається, знову ж таки, здебільшого, якщо у нас уявлення таке поверхневе, то оці хромосоми, тут бачите, як метафору в неї запакували оцю подвійну е, спіраль. Звичайно, воно не так, як вам сказав вже, що це в кожній хромосомі там у нас сорок шість е, штук. Якщо ми метр вісімдесят поділимо на сорок шість, то в нас в кожній цій хромосомі по кілька сантиметрів. Тобто вони в собі мають дуже багато інформації, і вкупі вони складаються в одну довгу молекулу Д Н К. В кожній хромосомі частка цієї е- Д Н К, частка інформації, але в нас так званий диплоїдний набір хромосом, тобто у нас двадцять три пари. І коли ми на останній лекції будемо казати про регенерацію, а починати будемо з так званого процесу репарації Д Н К, тобто регенерація самого, самого цього коду. Один із способів відновити правильно код в одній хромосомі – це взяти таку саму пару від неї і скопіювати в правильну ділянку. Ось, тому у нас і є цей е, диплоїдний такий набор. Е, давайте підемо далі, подивимось там на цікаві картиночки. Воно така от картиночка, що ми народжуємось, у нас а, щось не так або щось так, і нам здається, що, е, або не здається, ми можемо е, за таким способом На, на щось скинути відповідальність, можна сказати, ну це все гени. Так, здебільшого десь відсотків на сімдесят, може навіть більше, на сімдесят п'ять, ми змінити те, що нам якось надано в цій генетичній пам'яті, ми нічого з цим зробити не можемо. Воно так, як є, воно так і буде. Але все ж таки там певний цей відсоток дуже суттєвий, це там двадцять п'ять тридцять, це наші надбання. І надбання вони е, проходять із процесами е, патологічними, звичайно, іноді, але бувають і різні е, позитивні зміни. Позитивні зміни, вони е, з тим, як ми ставимося до середи, до середовища, і як ця, ця, це середовище впливає на нас, як ми під нього підлаштовуємося для виживання і, можливо, розкриваємо собі, собі нові якісь якості. Давайте наступну картиночку подивимось. Там теж е, зазвичай ми щось погане так думаємо, що в генах тільки там, бачите, там очікування про дуже гарні властивості, а насправді в нас там з'їв якийсь там пиріжок і поправився на тридцять кілограмів. Там, чи щось інше, там, чи дуже сильно ми там якісь ліниві. А, це насправді так, воно від нашого генетичного матеріалу дуже залежить. Але все ж таки є процеси, які можуть зробити надналаштування над цим. І якщо в нас те, що вивчає передачу генетичного матеріалу через покоління в стабільності, називається генетика, то в нас є надпроцес над ним епігенетика. Ну, епі – це саме над щось. Ну, як слово там епос, да, це щось таке дуже високе, там, епік, жанр, да, щось епічне, щось таке високе, щось величне. Це епігенетика, вона ніби над генетикою є. А, і якщо ми говоримо про ті зміни з генетичним кодом, які можуть а, бути м, приємними, неприємними, неважливо, але а, ми їх можемо побачити в самому коді, прямо в змінах порядку цих нуклеотидів чи навіть кодонів, коли у нас щось змінюється. Це в нас будуть процеси під назвою мутація та поліморфізм. Давайте наступний слайд подивимось. А, здається, тут вони будуть. Ні, не тут. Ага, тут. А, тобто в нормі у нас тут показано такий звичайний варіант Такий хрестоматийний, хрестоматійний, ніби у нас є певна послідовність, бачите, тут А А А С Т, внизу Т Т Т Г А, і воно нам потім утворює цю матричну Р Н К, і нам рибосома робить якийсь протеїн, якийсь білочок. Але є так званий оцей С Н П Single Nucleotide полі, поліморфізм. Поліморфізм – це багатоваріативність. Полі багато, морф – це форма. Тобто, можна сказати, що в кожному білочку може бути десь один, бачите, тут один нуклеотид змінився з А Т на Г Ц, і в нас вже altered, тобто альтернативний, якийсь трішечки інший з надбанням. Тут, тут не було якоїсь такої шурупчика, а тут він з'явився. І це вже інший протеїн. А ми складаємося із різноманітних цих білочків, із їх поєднань, і все, що ми маємо, всі властивості, особливо коли ми перейдемо до курсу з нейрофізіології, буде зрозуміло, що і наша там пам'ять, наші емоції, наші там найвищі якісь способи мислення, вони дуже сильно залежать від того, як нас правильно чи неправильно утворюються якісь самі ці білочки, чи схожі вони на умовно якісь нормальні, чи вони якісь не дуже. Цей single-nucleotide поліморфізм, він нам забезпечує різноманітність в рамках виду. Тобто ми всі різні, саме тому, що у нас багато цих сніпів С Н П. І тому е, в тата, в мами може бути купа діточок, і вони всі різні, хоча вони все ж таки від е, двох половинок цих Д Н К одних тих самих діте, е, батьків, але діти різні, навіть я ж кажу, якщо в нас монозиготні якісь близнюки, яких просто Д Н К ідентична в одного і в іншого, в них все одно можуть бути потім надбання, які вже будуть там на наступному слайді, які буде, ні, через один, вже з епігенетичними якимись змінами, які дуже будуть схожі на те, що нам дають ці сніпи. Тобто у нас все ж таки будуть утворюватись за ймовірністю інші альтернативні протеїнчики. Поліморфізми можуть бути і негативними. Тобто не завжди те, що кажуть про поліморфізм, це все добре і безпечно. Вони можуть мати і негативні наслідки. Здебільшого про негативні наслідки ми знаємо про мутації. Ну там у нас просто такий радикальний, а, такий якийсь е, е, цей Випадок. Зліва в нас типу нормальний ген, нормальний протеїн, а справа мутований якийсь ген, і в нього або ненормальний, або зовсім нічого не вийшло, бо в нього, бачите, якийсь такий там один кривенький. Як це може бути? Це може бути мутація, де в нас е, неправильно зіставлені ці нуклеотидні пари, вони не утворюють комплеменцію цю, вони не комплементарні, і в нас десь вигинається ця спираль і не дає нормально скопіювати повністю кодончик. У нас виходить, що коли робиться цей білок, в нього щось якийсь зламаний є кінець, і він такий неправильний. Або може бути така ситуація, коли у нас повністю зникає один нуклеотид, і у нас ламається в принципі процес зчитування, і ми не можемо утворювати певного типу білочки. Давайте далі підемо, там ще про мутації буде. А, ну, от це той приклад, що я казав, що в нас має бути співставлення комплементарно до цих нуклеотидів, але якась, власне, мутація, тобто при копіюванні буває там а, проблема, е, це не з мутацією пов'язано, але просто як це може утворитися. Коли йде копіювання Д Н К, там працюють інші ферменти, не такі, як при транскрипції, але схожі на них, вони теж розв'язують цю Д Н К і копіюють. Вони теж роблять помилки. І там виходить, що в нас там цих купа мільярдів цих нуклеотидів, там двадцять, здається, тисяч генів, а все інше це зовсім якийсь мотлох. І на ці там мільярди літер у цих А Т Г Ц у нас виходить до шістдесяти помилок. І це немало. Там, в принципі, є певні білочки, які знаходять потім помилки і їх там відновлюють, але якісь залишаються. Потім знову ділиться ця клітиночка, поділяється, і ці помилки, вони з нею залишаються на наступне покоління цих клітин. А в цьому випадку у нас штучним шляхом утворилася така помилочка. Що нам може до неї призвести? По-перше, ну, ось нам е, зверху намальовано, це радіа-, радіація. Що таке радіація? Радіація – це випромінювання електромагнітного, е, електромагнітної природи, яке має певну енергетичну здібність проникнати скрі-, крізь тканину. Наприклад, найпростіше це ультрафіолетова радіація. Ми будемо казати про неї здебільшого на лекції про шкіру. А що якщо ми дуже довго знаходимося під сонцем у час, коли не треба знаходитись, там після одинадцятої до п'ятої, наприклад, або там ходимо в якийсь там солярій, то наші клітиночки, вони отримують цю енергію, ця енергія проникає, змінює конформацію а, атомних а, поєднань у молекулах, вони отримують певні електрончики, якщо згадаєте минулу лекцію, да, то у нас електрончики, вони обмінюються своєю енергією між різними атомами. Коли приходить енергія в вигляді цієї самої ультрафіолетової радіації, воно зміщує якийсь електрончик з його орбіталі, і в нас утворюється якась інша трішечки речовина. І ось ця трішечки інша речовина призводить до того, що у нас, наприклад, неправильно потім результати стикаються ці нуклеотиди. Ну, це як один з прикладів. Ну, звичайно, там рентгенівське випромінювання – це більш ще сильний випадок радіації, це ж теж електромагнітного спектру. Хімічні є засоби, там, ну, якщо там палити, там, вживати якісь речовини не дуже е, корисні, е, нітрати там згадуються, це в, в консерваціях буває, що вони, в принципі, вважаються канцерогенними, бо вони призводять до мутацій, а мутації, в принципі, ну, коли у нас буде там лекція про імунну систему, там я буду пояснювати, що саме через проблеми із е, певними білочками, які мають знаходити ці мутації, в нас і е, утворюються ці е, неправильні форми клітинного циклу, які утворюють з нормальної клітини пухлинну клітину. Тобто от ми можемо це завдяки радіації отримати таке, е, таку патологію з хімічних якихось речовин. Ну і є певні... Ой, що це зробилося?
Це я випадково кружку вийшла.
Щось воно... О, повернулося.
Все, понятно.
Поламалося, починилося. Е, інфекційні агенти, тобто є певні, там, бачите, там хелікобактер якийсь там є, тут є папіломавірус людський, який, як написано, статевим шляхом, шляхом непогано передається. Це такі організми, які не просто вони нас чимось інфікують, вони ще змінюють в тканині її природній спосіб, як їй треба розмножуватись. Ну і ну, ви знаєте, що там від папіломавірусу можуть там з'являтися ці папіломи, там виростати якихось розмірів. Це все є мутація в тканині, в клітинах, в коді цих клітин, і вони неправильно починають ділитися і неправильно жити. Давайте підемо далі. Епігенетика. Да. В принципі, ось на оцій картиночці ми і бачимо сенс епігенетики. Тож, е, згадуємо, хромосома, вона в нас розматується всі хромосомні території, де в нас багато-багато цих ниточок хроматіну, які складаються із Глобулу гістонів, на які намотані Д Н К. І кожного разу, коли приходять фактори ініціації транскрипції, їм треба знайти свій response-елемент, свій промотор на цих гістончиках, звідки вони почнуть розматувати, відділяти трішечки від цих гістонів, а не дуже, щоб, ну, можна було назад приклеїти. І, а, звісно, що якщо в певному е, випадку буде простіше відділити цю Д Н К від гістону, то буде простіше процес транскрипції. Якщо буде важкіше відділити, то він буде відбуватися із якимось е, ну, проблемами. Це буде довше або навіть інколи буде загальмовуватися з часом на кілька-кілька разів, що будуть приходити ці елементи, які будуть ініціювати, а воно не виходить. І так раз, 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 може потім щось вийде, а може і не вийде. І є два процеси, які пришвидшують та е, можуть навпаки якось при, пригнічувати цей процес транскрипції. Це ацетилювання та метилювання певних а, нуклеотидів, які приєднуються до гістону, або щільніше, або менше. Є, от бачите, там якийсь хет, хат. Це в нас а, така спеціальна ацетилтрансфераза гістонова, гістон-ацетилтрансфераза, яка вміє прищеплювати або відщеплювати, воно там різні є, цей ацетильний залишок до а, певного нуклеотиду. І коли в нас є цей ацетильний залишок, трішечки менш щільно Д Н К приєднується до а, гістонових цих глобул, і тому простіше, коли туди прийдуть ці фактори ініціації транскрипції, їм від'єднати, розмотати і почати цю транскрипцію. А з метилюванням трішечки складніше, бо коли в нас, ну тут середній випадок, ви бачите, на одній глобулі, на одній нуклеосомі там в нас є і ацетильна група, і метильна група. Коли у нас такий випадок, це буде супер пришвидшення, бо якщо на одному е, гістончику десь е, на Д Н К є одна метильна група, вона теж пришвидшує трішечки цей процес зчитування генів. Але якщо їх кілька, то вони навпаки пригнічують цей процес, і він у нас проходить повільніше або зовсім якось заборонений на певний час. А, що тут у нас? Ну, це гістон е, діацетилаза, е, яка може відрізати ацетильну групу. Е, Є Д Н К метильтрансфераза, яка може приєднувати Д Н М Т, приєднувати метильні групи. В принципі, це маленькі якісь сполуки, і вони в даному випадку схожі чимось на, можна сказати, такі е, знаки пунктуації, коли ми читаємо або пишемо текст, і від того, де вони стоять, в нас може таке трапитись, що і змінюється е, сенс написаного тексту. Тому це не просто про е, швидкість зчитування інформації, уповільнення чи навпаки прискорення. Це і говорить про те, що у нас може трішечки змінитися е, спосіб утворення білочків, вони будуть трішечки іншими. Бо я нагадую, що, наприклад, метильна група у нас робить з е, урацилу тімін. Да? Тобто це всього-навсього це аш три, але вже який сенс в різних е, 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 сполуках зустрічається зовсім. І вони самі по собі можуть трішечки змінювати цей самий сенс і те, що я казав от про монозиготних близнюків. Тобто у них однаково Д Н К, але в них по-різному будуть розташовані ці ацетильні та метильні групи, і в одного будуть там, не знаю, якийсь буде імунітет до якоїсь хвороби з часом, а інший в той час, коли в першого було, була зустріч з цією хворобою, в нього не була, а це була там, не знаю, якесь там дитяче захворювання, типу якась там, не знаю, кір або там коклюш, там вітрянка якась, в нього не було, в нього цих сполук не набулося, і це може вплинути не тільки на його там імунну систему, а й на якісь інші більш складні форми прояву особистості навіть. Бо, як я вже згадував, здається, минулий чи позаминулий раз, що ми не можемо казати, що у нас окремо є імунна система, ендокринна, нервова, вони дуже щільно пов'язані, і ми завжди кажемо про нейроендокринно-імунний зв'язок. Якщо в нас в певній ділянці Д Н К в якихось тканинах щось виробляється за імунними процесами не так, як має бути, то це може вплинути і на гормональні процеси, і, як далі можна здогадатися, і на нервові, тобто і наші якісь там вищі ці емоційно-інтелектуальні здібності. Так, ну і давайте, там, напевно, один чи два слайдика залишилося. А, поки що медицина наша, вона до цього якось плавно переходить. Я думаю, що це стане колись нормою, бо саме генетичний скринінг, він дає найбільшу ймовірність передбачити якісь захворювання та до превентивної цієї медицини, яка до того, як почалася проблема, почати якось вже діяти. Воно, напевно, найбільш ефективний буде шлях її розвивати, бо Так як зараз здебільшого ми звертаємось в лікарню, коли в нас зовсім якийсь гаплик, чи просто ми навіть не знаємо, що, що з нами коїться, але щось не так. Це вже, коли, знаєте, в детективах вже злочин скоєний, і детективу треба здогадатися, що там за чимось там було. Але, а якщо ми будемо через якісь там десять, не знаю, двадцять років всі здавати свої генетичні тести і знати приблизно, до, до яких патологій в нас є схильність, це буде, і, по-перше, для нас особисто більш вагомою прогнозованою інформацією для лікарів, щоб втручатися в цей процес, не нашкодити нам, а дуже лагідно вивести з патологічного стану. І для статистики по світу в цілому. Бо це дуже буде зручно, у нас буде дуже купа інформації про генетичний матеріал, і там ця супер новина з Нобелівською премією двадцять, там, скільки там, три роки тому, коли дали премію за розшифровування цієї молекули Д Н К, це була молекула однієї людини, і вона була розшифрована там, ну, не повністю, десь відсотків на дев'яносто два чи три. І зараз ми там знаємо на дев'яносто, дев'яносто сім десь відсотків в цілому людини, не всіх людей, да, певної якоїсь кількості. Якщо у нас буде більше цих а, таких варіантів, то і буде більше інформації, що із цим робити, де ймовірність, ми ж будемо знати якийсь анамнез, якісь діагнози, які були в людини з таким набором якимось інформації, в іншого, в третього, в п'ятого, в сто п'ятдесятого, і в нас приблизно статистично будуть більш точні прогнози в цілому на майбутнє. Тому а, генетичний аналіз, він зараз вже непоганий, але його якісь проблеми не тому, що в нас технології не якісь перевершені, а тому, що замало статистичних даних, щоб прогнозувати максимально точно. Ну, ось так я б хотів сказати. Ну, що ми можемо потім робити? Так? Якщо у нас буде превентивна медицина, то, по-перше, якась буде і е, медикаментозне лікування превентивне, воно буде. Тобто ми знаємо, що щось має статися і, ну, треба щось попити, щоб цього не сталося. Да? Там, фармакогенетика – це така, ну, дуже нова е, така область, бо е, не в усіх країнах дозволяється поки що вживати якісь речовини, які впливають саме на генетичний код, навіть якщо це в певній тканині.
Це в нас таке морально, етично і законодавче питання, це має вирішуватися з часом. Можливо, навіть превентивна медицина буде якось ближче до цих всіх там неврологічно-психологічних установ, які вивчають поведінку людини. І тут, як написано, що behavioral, environmental therapy, тобто людині просто скажуть, ну ви знаєте, у вас там, ви там в шахті працюєте, і тому у вас там цих канцерогенів відро, а у вас ще до них схильність є, вам треба ваш environment, тобто ваш осередок якось змінити, або у вас буде, буде якась пухлинка, да? Або у вас там behavioral, тобто ваша поведінка, ваші звички, вони не дуже вам корисні, ви звикли там, не знаю, якісь сулугуні їсти, а вам, він вам ну, не, ну ніяк не, не потрібно вам його їсти, треба вам змінити свою поведінку харчову, і не буде у вас потім через там, рік, два, п'ять, десять якихось проблем. Ну і генотерапія – це зовсім поки що такий, можна сказати, фантастика, вона потрошечку заходить, тобто вже є приклади, коли береться якась тканина, якісь клітини, їх просто отак in vitro, як кажуть, тобто в якійсь такій пробірочці там змінюють, потім вже змінену тканину назад до людини повертають, і вона там живе із, як би сказати, вона вже полагоджена, да, в неї там щось, якісь поламані міста відновили. Але, знову ж таки, це проблема поки що етична, законодавча, будемо чекати, напевно, довго. Але перспектива є, і вона така, ну, приємна. Головне, щоб е, хотілося, з якою думкою е, головною ви пішли після сьогоднішньої лекції, що е, саме епігенетика нам відповідає, чому е, мільйони непередбачуваних ймовірностей нам утворюють е, оці непрогнозовані е, зміни в нашому житті. І е, фізіологічно, і психологічно. Тобто трапилась якась подія, щось там могло отак от металізуватися чи ацетилізуватися, і це потім вплинуло на нашу поведінку з часом, бо це життя, воно непередбачуване, в принципі, воно хаотичне. Ми ж не, якось не рахуємо кожен день, скільки разів нас сьогодні е, могла збити якась там машина. Ні, ми не рахуємо, ми думаємо, ну, це день просто пройшов. Насправді, може там сто п'ятдесят сім разів ми уникнули цього.
Але якщо один раз ми б дуже близько були до цього стану, це б на нас якось вплинуло. Чому? Тому що там була б експресія певних, знову ж таки, гормончиків. Як ми бачили там в кінці пер-, першої лекції, вони прийшли як сигнал до якоїсь клітини, там почався би, е, експресія якихось генів, у нас почалися б експресуватися певні білочки, і це б змінило наш стан в цілому. А це просто якась одна подія. Ось. Ну і наприкінці там, напевно, буде у нас маленький жартик. Е, це у нас іноді будуть такі відосики, е, з рубрики «Щоб краще запам'яталося». Не знаю, як воно буде чути чи не буде. Там просто в центр якось нажміть, будь ласка. В центр, да.
Подожди.
Ні, це максимум там.
Нет, на компьютере максимум.
Максимум на комп'ютері, да, да.
А что такое чуть? Ой, I'm so sorry.
Назад.
Да, странно. Не говорите, но такова жизнь, я полагаю. Живешь себе, живешь, и вдруг... Пуф! Пуф! Пуф!
Ну, ось так. Таке в мене вам побажання. На цьому, на цьому все. Можна останній слайдик з нашим ку ар-кодом залишити. Якщо є питання з сьогоднішньої лекції, давайте.